Так, я пролив зараз вазон з цитрусом, з лимоном. Він у мене стояв влітку на вулиці. І я випадково в себе на ділянці зламав інжир. Десь невеликий у мене там, може, рік йому, півтора було. Я його посадив, проходив і я його зламав. Ось таку гілку. І я так чисто не думаю, що в мене рука легка, я його втикнув просто сюди в вазон. І він у мене стояв, не знаю, напевно, місяця три. Я взагалі не думав, що він виживе, але так рука просто не піднімалася викинуть. А, один раз я коли щось там доставав його, подивився, начебто те, що в землі живе. Думаю, ну ладно, да-да, нет-нет. І от в жовтні місяці я заніс цей вазон в будинок. І буквально через 2 тижні вже пробився перший паросток. І от зараз я його пролив, бо він досить я його так підсушив досить добре. І пролив водою, зараз буду діставати його з землі, хочу пересадити. Заодно подивимося, що там за корінням. І також в листопаді місяці я замовив із магазину Садиба 3 інжира. Два з них були в хорошому стані, більш-менш. Я їх обрізав. Це не я обрізав, це мені такий саджанець прийшов. Десь я їх обрізав так на дві почки. І пересадив трошки більший ґрунт, горщик. І залишив на вулиці. Оце третій був, він самий малий був, і подивіться на його, я не знаю, лоза, у нього не лоза, це не виноград. На його гілку, я не знаю, стовбур. Ну, тобто він абсолютно був зелений, не визрівший, і я розумію, що просто на морозі він не перезимує. Тому я забрав його в будинок. Це вже приріст, десь за місяць, за останній він випустив ось листок. Ну, точка росту в нього, і ось ледь видно, я так розумію, це плід. Дуже маленький в П9 сорт далматський. Ну, я зрозумів, що він не перезимує, тому я його забрав. Зараз теж буду його пересаджувати в більшу ємкість, тому що дуже сильно пересихає швидко. Ну, корінь хороший. Якщо він почав рости, то його треба пересадити в більший ґрунт. Це торф, буду пересаджувати його теж в торф, але з домішками чорнозему, звичайно, хай звикає, тому що, я думаю, серед літа я його висаджу на постійне місце. З П9 я його посажу в 2-літровий контейнер, йому буде достатньо. Чому не можна садити в більший, можна і в 10-літровий було спробувати посадити, але є велика вірогідність, що він загниє, тому що листів в нього не так багато, коріння буде замочене сильно. Навіть, ну, я не зможу просто в будинку проконтролювати повністю Повністю вологість ґрунту, повітря і все інше. Тому його краще засушити, чим перелити. Так, ну що, дістав його з контейнера, трошки обібрав землю. Коріння хороше. Перемішав звичайну садову землю з торфом. Екоплюс, по-моєму, фірма називається. Ну, тут нема що показувати, насправді. Ну, засипаєте, трамбуєте, проливаєте. Все. Я думаю, він гарно піде в ріст. Йому треба сонце і помірний полив. Ну, я не можу сказати, що там якісь спеціальні добрива. Взагалі не потрібно йому ніякі добрива. В торфі він буде чудово рости. Ну, от наглядний приклад, я ложкою піддів, і корінь самого лимона не дав нормально дістати корінь інжира. Ну, тобто корінець для життя йому вистачить. Тут от зачатки нового коріння є, але ну, так сильно йому обірвав коріння, йому вистачить. Все з ним буде нормально, він прийметься, тут без питань. Але якби я посадив його в окремий горщик, це було б краще. Я ж кажу, я його не планував, я просто втикнув і все. Тому я думаю, що 50%, а може й більше коріння просто обірвалося. Все, я показувати, як садити, не буду, тут якби нема чого показувати. Посажу відразу двохлітровий горщик і буду обережно поливати. Якщо я побачу, що листя буде все-таки, ну, там в'янути, і він не буде витягувати, я не буду його заливати, я обріжу цю палку, вона вже суха, і накрию його просто банкою. Ну, зроблю парниковий ефект. Все, і він прийметься. А так, в принципі, я вкорінював до цього інжир. І взагалі без накриття, без банки. Він легко вкорінюється, приблизно як виноград. Нічого там такого складного в ньому немає. Ну, таке обірване коріння. Але я 100% впевнений, що ну, якщо він навіть не прийметься, то це не через коріння, це ну, якийсь інший фактор. Можливо, сухе повітря, можливо. Ну, хоча він же ну, теплолюбива культура. Але ж він не кімнатна рослина, тому все залежить ще від сорту. Це якийсь сортовий хороший, або чорний, або кримський, або ще якийсь, ну, такий хороший сорт, бо таких простих інжирів в мене багато вдома. Я їх просто розмножую на вулиці. А от це якийсь сортовий.